Всім доброго дня! Сьогодні у нас 18 травня 2024 рік. Сьогоднішнє відео буде цікаво тим людям, яким надоїло крутити медогонку вручну, тим людям, яким надоїло заставляти жінку чи помощника, тим людям, яких немає кому допомогти. Я вам покажу і розкажу, який електропривод підібрати на медогоночку, на любу медогонку, на стару, на нову, який привод взяти, все те все. Покажу, що ми тут по Полтаві привезли трошки інформації, дуже швидко буду вам показувати. Але мало того, я вам говорив і обіцяв, що буде розіграш. В сьогоднішньому відео розіграш. Через 10 днів проведемо прямий ефір і зробимо розіграш. Розігруємо сьогодні електропривод. Ціна 3800. Класний подарунок, я рахую. Ні за що. Від вас тільки треба буде 30 секунд вашого часу. Це перше місце електропривод, людині підберемо на любу медогонку. Друге місце 500 гривень, третє місце 500 гривень. На карточку поскидаю. Так що три буде переможця в нас. Від вас потрібно буде тільки підписатися на мій канал, зробити репост обов'язково цього відео, поставити лайк і написати коментар. Все. Це я вважаю, що від вас 30 секунд цього часу, якщо ви зробите, і додивіться ролик до кінця. Від вас цього нічого не буде. Це буквально подивимося 10 хвилин ролик, поставили ці всі, що я прошу, і ви, хтось із вас отримає. В мене все по-чесному, ви знаєте. Тому починаємо і розказую вам по-швидкому, щоб вам було понятно і зрозуміло. От такі гарні медогонки, дуже класні, з електроприводами. Так, що розказую вам за електропривода. Їх є два види. Є електропривод механічний, він з крутілками. Ми обертаємо тут таймер, ставимо, тут ми ставимо швидкість, кнопка реверса в одну в другу сторону, знизочку кнопочка, не кнопка, це роз'єм для підключення педальки. Це один вид. В нього захист спрацьовує на 4 амперах. І є потужніший, тут на 6 ампер захист спрацьовує, це програмірований. Цей більше призначений, хто там ротор соту під радіальну, в кого є старі медогонки, поняли, що на 24 рамки радіально ставить можна і плюс 4 касети. Оце такий ставить. Тут уже бачите, як є програми під радіальну відкачку, ось 5, 6, і 4 програми для відхордіальну відкачку. Кому як зручніше, але звісно, що цей трішки дорожче стоїть. На сьогоднішній день цей коштує 4200, цей коштує 3800. Знижка від мене є, кодове слово підписник, не забувайте казати. Ці електропровода працюють від 12-вольтового акумулятора в полі. 2 доби можуть працювати. Але якщо вам потрібно вдома, є такі у нас блоки живлення. Ви підключаєте блок живлення, я всіх повключав уже, і все, і будемо працювати від 220. Дуже якісні електропровода, гарантія 3 роки, двигатель 100 ватний, але він дуже потужний, ремінний привод закритого типу. Тут те ж саме. Підключати його дуже елементарно. Зняли редуктор ручний, ось редуктор ручні отакі. Ну, там у вас, можливо, на старій медогонки просто редуктор є. Ми ставимо, ось бачите, зараз постараюсь спустити камеру нижче.
Ось як воно з'єднується. Бачите, просто два болтика затягнули. І болтик поставили ось сюди, ось. Ось. Ось, заштопорили, щоб вже воно ж, ну, тримало. І все. Прикрутили. І пульт тут так само прикручуємо. Бачите, ось два болтика, воно все підходить. Нічого, тут ставить його, блін, ну 5 хвилин треба максимум. Елементарно дуже просто. Виставляємо таймер. Наприклад, нам треба 2 хвилини. І вибрали оберти, ну скільки ви там знаєте, приблизно ви хочете крутити там, не знаю, 2 хвилини крутитимемо. І плюс ставимо на шестерочку. Ну, ви знатимете, який мед холодний, то треба більше оберти, менші. І кнопочка старт. Ось бачите, вона. Раз. Все. Медогоночка почала крутитися. До речі, ця медогонка вся з нержавейки. Дуже класна. І бак нержавейка, касети, і ротор, і кран. Кому потрібно, також звертайтесь. І в Полтаві ж є вони. Так, а це більш бюджетніший варіант. Це нержавейка бак, касети покрашені, але вона стоїть більше 5 тисяч гривень. Трохи не набагато. Це я вважаю, що зовсім небагато на сьогоднішній день. Все, бачите, вона оберти почала. Тут так само ми вибираємо програму, яку вам треба. І кожну програму можна її підкоректувати. Давайте нажмемо першу програмку. Все, почалось. 150 обертів за хвилину. Працюють тихо, працюють дуже класно. Працюють від 220, працюють від 12 вольт, гарантія 3 роки. Можливо, у вас медогонка старого зразку, і у вас такий редуктор, то чугунні були такі або алюмінієві, і у вас також вал виходить. Ну, може бути так, що вал ваш коротший, у нас 55 мм, у вас може 30 мм. То не переживайте, ви можете вал або підрізати, або під оці два болти, ось під оці, ух ти, вон під оті два болти, тільки отут. Трошки щось рейку якусь підмостити, щоб його приподняти, щоб не різати вал, поняли? А як також є, в кого шестерні, і зараз ви на каналі, на відео бачите, в кого шестеренки ці конусні є, то вам такі треба без валу, а втулка, щоб була, бачите? Тобто, коли ви знімете з електропривод, зараз, коли ви знімете свій редуктор, чи втулки, оті, чи ремінний привод, у вас вал буде торчать вище планки цієї поперечної траверси, тому вам треба з втулкою. Все. Оце і все, ви підключили, хватить крутить руками. Я вам кажу, ну це пойміть, що це, ну, не ті гроші воно стоїть, це не ті гроші стоїть, щоб оце маслать, а багато щас, тим більше, а багато немало зараз хлопців служить і там дзвонить, ну, дідушка дзвонить, каже, в мене помощники всі на війні, я мені електропривод, тому що нема кому допомогти, і він сам собі, ви самі собі розпечатуєте, ваша задача тільки підійти, повернуть, підійти, повернуть, вам треба буде рамочки, оці касети, то есть повернуть, все, ось касети, бачите, як повертаються класно. Дуже зручно і дуже класно. Все. І, кстати, не шукайте ви ті беушні медогонки, бо там, оце, дивлюся, куплю беушну медогонку, ви ж поняли, навіть якщо такі з красним ободом старі медогонки, вони там із сіткою йдуть, сітка не годиться, зараз прутики, бачите вони які? Вон, прутики покажу вам. І прутики, вони не так рве рамку, і рамка падає вище, вона лягає, ось бачите, що там буду розказати, ось рамка в мене є. Ось бачите, як Гофман, виходить, він отак. І вона плотно прилягає сот, прилягає до цього, стільник прилягає плотно, не рватиме.
І не такі ж великі медогонки зараз, ну, ціна гарна. Я вважаю, що гарна. Електропривода, бомба. Все. Що я вам хочу показати? Якщо хтось щось не поняв, як підібрати електропривод, там, ну, може вам. У нас є ще, до речі, ще подожди, я хотів показати, що є такий у нас 300 ваттний двигатель тут, отака бадя, це в кого там медогонка, може рамок на 40, то таке можна теж поставити. Поняли? Ремінний привод, ну тут відкритий, цей дорожче стоїть, і ще відкритий ремень, не дуже мені це подобається. Ну, таке ще є. Це навощувачі. Дивіться, можливо, хтось із вас не зрозумів, як підібрати електропривод, який йому саме треба. Ви можете мені позвонити, ви можете мені на Viber скинути медогоночку вашу, фотографію стару. Абсолютно під любу медогонку підбираємо електропривода. Вже навіть в Європу їх відправляємо. Привод, а такий електропривод. Ми ж підберемо на вашу медогонку, безкоштовно вам підправиться за те, що ви зробите лайк, репост цього відео, поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь на мій YouTube канал. Дивіться, який гарний, дивіться. Що ви скажете, поганий привод? Та дуже класний. Ну нема аналогів на сьогоднішній день в Україні, немає. Компактний, маленький, економний, а за адекватні гроші. Дивіться, в Полтаві трошки привезли мені Полтаві товара, тому що дуже доставку платить. І от місні хлопці, Полтава або район, або кому недалеко приїхати до Полтави, можете приїхати забрати. Є ось медогоночки. Медогоночка повністю з нержавейки є. Позвоните, ціну спитайте, ціну не кажу, тому що через рік будете дивитися, через півроку відео, і воно ціна вже поміняється. Вся з нержавейки, і касета нержавейка 304, і бак, і кран, і можна з ножками. І є ще таких ось дві штуки. Вон, бачите, стоять вони. Я по дві штуки буду держати, для того, щоб ви прийшли, забрали. І то, і вам не треба було платити доставку, бо доставка дорога. Ось тут, виходить, крашені касети. Бак нержавейка 430. Вона магнітиться, але ржавіть не буде, це 100%, бо я на такі працюю. Кран пластиковий, вон, якісний пластиковий кран, якісний. Також можна ножки поставити. Можу вам зразу поставити електропривод. Ну, не поставити, я їх зараз розберу, заберете з електроприводом. Ідуть вони з ручним приводом, медогонки ці, ось такий ручний привод і ручка, звісно. Це редуктор. Ось ручка лежить, все. Кому цікаво на Полтаві. Також на Полтаві, чи на Полтаві, в Полтаві. Також в Полтаві є, ну це такі медогоночки є. Приїхали, забрали і все. Красота, доставочку не платимо. Є автоматична, я в следующем відео покажу вам. Автоматична, повний автомат. Це вже сама поворачує касети в одну сторону, в другу сторону. Тут уже такий пульт, ось теж євро стоїть, блок питания. Є чотирьохрамочна в Полтаві. Чотирьохрамочна, вся з нержавейки, повний автомат. Є в Полтаві Мерседес, я його називаю Мерседес, це восьмирамочна. Це полуповоротна, мед зліта на пластинки, рамка абсолютно ніяку не рве. Теж в Полтаві є, можна приїхати забрати. І шестирамочну. Шестирамочну вже дядько забере на слідуючій неділі. Це ж все в пленки, поняли? Оце все пленка здирається, оце все пленка, щоб ви поняли. Це транспортировочна пленка, 430 йде без пленки. Так само і ці ж кришки ось. Це ж теж пленкою обклеїли для того, щоб транспортировка, щоб вони той.
Це я тут сняв ось, ну, і шестирамочна є. Шестирамочну забирають, ну, можуть ще підвести мені з заводу, не проблема. Це для того, щоб зберегти вашу доставку, бо доставка стоїть немалих грошей. Я так приїхали, включили, я вам покажу, розкажу і той. І ви собі спокійно зможете, ну, загрузимо і погнали. Все. Ціни, я вам скажу так, ребята, ціни не будуть такі ціни, як зараз. Ціни будуть зовсім другі. Ви подивіться, що з економікою. Ви самі розумієте, що з економікою. І як тільки долар пригне, бо є нержавейка, це імпортна, подивитися, скільки воно стоїтиме. Я розумію, що ціни на мед немає, я все розумію. Зараз вам хочу показати ось ще сонячні ж воскотопки ще в мене є. Це на Полтаві. Це в Полтаві. Ось бачите, 3-6 штук сонячних воскотопок є. Одну вже забирають уже з Полтави. На дві рамки. Я вам показував вже, вся з нержавеєчки. Ціна там щось 3 з копійками, не пам'ятаю. Я рамочки положив, ось піднімаємо. Я минулий раз. Щас, щас, секундочку, так раз. Ось така є нержавіюча паличка. І сюди раз. А я не бачив її. Мені директор позвонив, каже, та що ж ти, каже, я не знав, оту кришку назад скидав. Бачите, підпер, положили рамочки ось сюди, або рамки, або забрус, або язики. І все. А внизу менший лоток, бачите, стоїть, куди стікатиме. Вони там трошки модернізували після прошлого відео, що я показував. І сюди віск стікає, сонце, як сонячний день. І он там лоток лежить менший, он він. І тоді такий сліточок забираємо. Все. Тоже в Полтаві є. Ну, і, кстати, не тільки в Полтаві, я буду і відправляти оці, тому що зараз проблема з відправками сонячних воскотопок, там немає боксів. Тому я і доставку буду робити. Нова почта в флетбоксі. Вчора відправляв там пару штук, то по 300 гривень доставка виходить, бо у флетбоксі, щоб стекло не побили. Отак, бачите, і задвижечки є такі. Отак, все. Медогоночки, все. А, ще ж забув вам показати саме те саме головне. Ось що, саме головне. Не саме головне, але є. Той вощина ж, я вам показував, вощина медове місто. Він каже, побачив медогонки, що мені привезли у Фейсбуці. І привіз мені ось, каже, тобі трохи привезу вощини. І привіз мені 350 чи 360 кг вощини. Дивіться, воно поки що є на Полтаві. В Полтаві. Що це я на Полтаві та на Полтаві? Дивіться, вощина така гарна, вощина преміум класу, вощина без всякої каки, не відбілена цим кислотою. І ця вощинка, можна її приміняти на віск в Полтаві. 6,5 кг воску на 5 кг вощини без доплати, або по 360 гривень кілограм можна купити. Оце ось є воно. І більше його не буде, поняли? Чого не буде, то що я так подивився, ось бачите. Оце все моє місце, все. Більше в мене місця тут немає. Тому, коли буде в мене місце, коли в мене буде той, будемо займатися вощиною одною, другою, третьою. А на сейчас оцей ряд, оці ось я три ряди, я, наверное, собі заберу. У мене воск є, я поважу, скільки там у мене воску. А оце ось чоловік приїхав сьогодні, купив пачку, і там ще пару пачок приїдуть, поміняють, там ще 4 пачки відправити треба. Ну, оце Оце отак, поняли? Ось небагато остається. Попробувати якісну вощину, якісну, 100% якість. Да, вона дорожча, не може стоїти дешево, не може воно обмін бути більш вигідний, якщо немає парафіну і всього. Так не може бути. Тому воно трошки дорожче, але воно якісне. Я на свою пасіку візьму і буду працювати на ній. Там, так що, а кому цікаво, тут останеться, я не знаю, пачок скільки там, пачок 40 може. Можете приїжджати, по кілограму по два діла не буде, в мене часу немає. Мінімум пачка, щоб ви приїжджали, бо це багато часу займає. Оце заберемо і більше мені підвозити його не будуть. Мені немає місця, бачите, ось, куди я буду воск ваш складувати. Оце отак, куди я віск буду складувати, куди будемо. Це колись потім, я думаю, може війна закінчиться ж, дай Бог. Та, щас. Колись потім війна закінчиться, буде великий склад, і будемо займатися вощиною і дешевшою якоюсь трошки, якісною, але дешевшою, і преміум класу. Тому аж зараз це не на часі, немає просто місця, да і все. Тут ми я хотів сказати, я це ось виставляв вже я вощину цю у Фейсбук, і там написав один, коротше, такий спеціаліст, не дуже хороший. Пише: о, що ж ти раніше долину меду показував, а тепер тобі більше грошей заплатили, тепер ти показуєш оце медове місто. Дивіться, я рекламою займатися, ну, не займаюся абсолютно. Я не сказав вам, що це я хочу в магазині, щоб моєму було, тому вони мені привезли, це перше. По-друге, долина меда класна вощина, питань немає абсолютно і повністю. І зараз в мене на пасіки також долина меду є. Я їх раніше рекламував з самого початку. Ну, тільки появився бренд, кожен хоче розрекламувати. Ви подивіться другі канали YouTube, вони всі Біворд, чи що вони там, чи Бівол, чи що вони там, оту вощину всі рекламують. У мене на каналі її немає, ті Біво, чи Біворд, чи Бівол, чи що там вони, і куча цієї вощини вже. Тобто це качественний продукт, я його покажу і буду продавати. Просто, я ж кажу, місця тут мало, коли буде місця багато, тоді буде вощина і така, і може долина меду привезе мені вощину, і може і ще якусь дешевшу хтось привезе вощину, але якісну. Оце отак воно буде. Щоб ви розуміли, не так, що мені от платять, все, я показую. Мені реклама чужих продуктів абсолютно не інтересна, тих, з якими я не працюю по інтернет-магазину. Воно мені просто не треба. Тих там 2 чи 5 чи 10 тисяч гривень оцих, що вони там будуть платити, а я буду якусь показувати якийсь шлак, це якийсь, якби це якийсь шлак, він привіз мені ж там парафін і все. Ну, це не мої варіанти. Ви дивіться другі канали, дивіться, хто там що рекламує. Я буду показувати тільки якісний продукт і тим, з якими я роблю. Оце ось бачите, ось оце якісний продукт. Оце я з ними роблю, оце ось медогонки, оці, які люди беруть вже по два рази беруть, через 3-4 роки, як розширяються. Оце ось якісний продукт. Оце якісний. Я його буду продавати і буду співпрацювати з ним. І оце якісний продукт. І оце якісний продукт, поняли? Оце я отак роблю. А мені не треба, щоб мені потім дзвонили і казали, яка це фігня, що це та фігня, нахіра воно надо. Я люблю жити спокійно, працювати спокійно, і щоб без цих всіх геморройні, без цих всіх. Тому, що є, то є. Я показую те, з чим я буду працювати в майбутньому. Он показали новий бренд. Вони зараз, я думаю, роблять хорошо. Надіюся, в майбутньому будуть робити хорошо, бо той, хто заходить, привезе дубовик мені, бо там дубовика хороша, то якби, щоб ви розуміли, Той, хто на виду, він не може робити каку, тому що йому зразу заплюють його. Так само і дубовик на виду, так само і долина меду, так само ось медове місто появилось, так само хто там іще, оті ворди, биворди чи що там. Ну я не пам'ятаю, чесно, не то якісь названня, бо постійно на всіх каналах появляються, в мене їх немає. Все, оце така моя технологія.
Так, уже собрався йти, забув сказати, дивіться, запрошують всіх до участі в заходах, там по бджільництву буде воно з 17 по 20 травня. Посилання залишу абсолютно, абсолютно безкоштовно, там YouTube трансляції будуть і Zoom. Ну, подивіться, я вам скину зараз посилання під відео, можете зайти, подивитися, кому цікаво. Воно вже, кстати, йде, бо вже сьогодні 18 травня, ще 2 дні можна зайти там подивитися. Реєстрація безкоштовна.
Я вам вдячний, я вам все показав, що в мене є. Полтава, приїжджайте. Полтава, тут свої хлопці приїжджають. Хто хоче зекономити на доставки, воно на ті медогонки, яка стоїть 4 тисячі доставка. Приїхали, та здоровезна оця ось. Вона немало, не може стоїть, бо вона велика, в обрештовці йде. А ви приїхали, восьмерочку забрали, загрузили вам, провірили, включили, он собрали, он, бачите, стоять коробки, там кожний пульт, блок питання, інструкція, все, все, все. І все. Також електропривода в розіграш. Я вам вдячний за те, що ви подивилися моє відео. Воно буде інформаційне, рекламного характеру, для того, щоб багато людей не знає, крутять, маслають руками, вони не знають, що таке електропривод. Просто вони не бачили. Тому кожен рік я роблю розіграші, кожен рік я показую ці електропривода. І хочу сказати ще раз: ставте лайк, коментуйте, підпишіться на мій канал, зробіть обов'язково репост, і ви отримаєте оцей електропривод, а також двом чоловікам грошики.